Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні запрошую вас в нове мотиваційне відео. Будемо разом прибирати. Бачите, як у мене багато всілякого барахла на комоді. Потрібно все перебрати. Хотіла вам показати деякі покупочки з магазину Єви. У мене з'явилися також нові парфуми. Все порозкладаємо, поприбираємо на комоді. Також потрібно попрасувати ось речі після прання. Я завжди прасую лише те, що одягаємо на вулицю, що потрібно Кирилу до школи. А взагалі всі інші речі, якісь домашні, постільне, ніколи не прасую. Сьогодні також планую попрати постільне і хочу також випрати ось оцей наматрасник. Давно я його не відправляла у прання. Також хотіла б вам ще показати покупочки з магазину Sinsay, що купили з одягу. Отже, якщо вам цікаво, якщо вам подобається відео такого формату, то обов'язково запрошую вас до прибирання. Будемо все намивати, начищати. Ось ще плями, зеркало брудне. Хочу також поприбирати на підвіконні, тому що ось позамазувала такою намазкою. Це називається мурахоцид. У нас чомусь з-під карнизику ось того зверху почали налізати мурахи. Тут у нас прямо було стадо, і я вирішила ось так мурахоцидом трошки намазюкати. І знаєте, за ніч вони зникли. І на розетці багато їх тут поналазило. Отже, я сьогодні хочу також їх це повимивати, ці плями, тому що зовсім не естетично виглядає. Ну що, почнемо, так? І почну, мабуть, я спочатку з прасування, зроблю найнеулюбленіше, а потім уже буду розглядати покупочки, розкладати все на свої місця.
Broken hearted, never felt like this. Put it all on myself. How could it end like this? If I had another chance, I'll never let you go. Missing you like crazy, baby boy, you touch my soul. When I'm with you, there's no fears at all.
Потрібно мені пропарити ось цю кофтинку для ляльки. Зараз у мене багато в'язання набралося, покажу вам пізніше нову пряжу, яку я купила.
Baby, all I need right now is you in my arms.
Багато новиночок буде, я вважаю сьогоднішнє відео максимально цікавим, тому залишайтеся зі мною, починайте робити свої хатні справи.
Baby, can't you see?
Я впевнена, що після вихідних Також у кожного з нас є що прибирати. Я зазвичай залишаю прибирання на будній день, тому що в вихідні хочу максимально розслабитися. І деякі можуть задати таке запитання, що там відпочивати, що розслаблятися, якщо ти і так не працюєш. Ви знаєте, господарювання по дому, бути мамою, наготувати, прибрати, почистити по 10-15 разів помити посуд – це також робота. І деякі люди отримують за це гроші. Чомусь, коли до нас приходить клінінг і прибирає, то ми платимо їм гроші, так? А якщо дружина цілий день, як попелюшка, мечиться, прибирає, чистить, то це якось не оцінюється, так, це її обов'язок. Деякі жінки не прибирають, а я особисто дуже люблю прибирати, ну, прасувати ні, буває. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи любите ви прасувати. Деякі кажуть, що це якийсь особливий вид медитації. Для мене ні. І посуд для мене також не вид медитації. Я медитую лише коли розхламляюся. Дошки для прасування в мене немає. Колись була у мене маленька дошка, але я її продала на OLX. Зараз мені найзручніше прасувати на ліжку, просто на простирадлі або на ковдрі, іноді на покривалі. Сьогодні я покривалом не застеляю, тому що ще буду змінювати постіль. Для мене це найзручніший на даний момент спосіб прасувати. В майбутньому поки що не планую купувати дошку для прасування, але дуже хочу купити нову праску. У мене зараз мрія купити не відпарювач, а саме праску, яка називається Philips Azur на розетці. Я вже її додала в вибране і сподіваюся, що найближчим часом я все ж таки цю прасочку собі куплю.
I'm wishing I could hold you close. I'm still in love with you. Don't know what I should do, saying, oh, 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 oh. I'm still in love with you, saying, don't know what I should do. I'm still in love with you.
Покажу вам, які комплектики взагалі дитині збираю в школу, як він одягається. Отже, у нього зараз дві пари штанішок, ось такі карго з магазину Резерв, ось такі джинсики з Сінсею. З цими штанішками. Може бути ось такий верх, така футболочка і джинсовочка, джинсова сорочечка. Також він може одягнути ось цю футболочку. Зверху ось такий світшотик. Ці речі також з магазину Sinsay. Може одягнути таку футболочку, ось такий світшотик. Цей світшотик з магазину LC Waikiki. Дуже хорошої якості, дуже мені подобається. Краща якість, ніж в Сінсея, але він коштував, мабуть, удвічі або втричі навіть дорожче. Хочу вам ще показати, які у нас є покупочки. Ось взяла йому ще таке худі. Це не Сінсей. На жаль, в Сінсеї ми нічого путнього не знайшли. Начебто Сінсей зараз взагалі трошки загубився в порах року. Нема нічого такого теплого і більш-менш однотонного. Все якесь або в полосочку, або в клітиночку, або з якимись принтами, супергерої, Мікі Мауси. І в такому одязі, на жаль, в школу не підеш. У нас дрес-код шкільний такий спокійний, лаконічний, форму нас не змушують одягати, але потрібно виглядати все ж таки не яскраво, в однотонних тонах, якийсь носити одяг більш-менш спокійний. Отже, я взяла йому ось таке худі на флісі, утеплене. Були набагато тепліші худіки, але мій син дуже не любить спеку, весь час роздягається, тому вирішили йому взяти не дуже товсту, дуже класного такого кольору, капучино чи беж. Ось такий малюночок, він тут є, але такий він лаконічний. Я купувала в магазині Юкі. 128 зріст на 8 років. Коштувала ця кофтинка 549 гривень. Ну так, знаєте, не дешево, але в принципі в магазині Юкі дуже непогана якість, мені подобається. Ми вже один раз колись купували теж з капюшончиком кофтинку, то вона носилася дуже гарно і гарно пралася, і взагалі весь час виглядала як нова. Була одна з найулюбленіших у Кирила. Класний такий малюнок, тут просто принт, а тут воно йде як нашивочка. І також збоку ще йде такий напис Never give up. Ніколи не здавайся.
Такий у нас дитячий одяг, і я ще вам покажу, що я купила в Сінсеї. Не змогла вийти з Сінсею з порожніми руками. Мені дуже сподобався ось цей світшотик. Я його взяла для себе, він такий йде оверсайз. Дуже сподобався цей малюнок. Можна якусь прикрасу сюди надягнути. Колір такий нібито і білий, але більше до молочного. Дуже гарна якість, так, розмір S. І також він йде на такій флісочці, але дитяча кофтинка тепліша, ніж ця. Хочу щось мати таке нарядненьке. Гарно тут так оброблено, от нашито, вибито такий принт. Це принт, а це якби нашивочка така. Шовчик. Дуже красива кофтинка. Все рівненько, всі гарно шовчики оброблені. Сподіваюся, буде і носитися гарно, і в догляді не вибаглива. Кофтинка моя коштувала 499 гривень. Так, ми ще Кірюшки взяли ось таку шапочку, звичайну, сіреньку, така прикольна, у спортивному магазині. По-моєму, вона коштувала 250 гривень, якщо я не помиляюся. Ще у нас будуть речі на розхламлення, як же без нього. Чоловік хоче викинути всі свої труси, які йому по розміру не підходять. Трошки помилився він з покупочкою, ось такі купував на Оліксі, по-моєму, трусики. Не підходять йому по розміру, хоче їх викинути. І я докупи хочу ще розхламити такі свої труси. Так, тепер будемо розбирати комод. У мене тут і лялька, і нитки. Взяла ось таку пряжу. Буду знову в'язати кофточку м'ятну. Гарно пішла ця кофточка, дуже подобається дівчаткам. Тому прикупила ще ось такі м'ятні ниточки. Також розхламляю. Так, тут у мене ще ось такі краплі для носа. Зламався дозатор. Купувала ці краплі в Польщі. Потім уже сюди переливала я фізрозчин. Ми фізрозчином промиваємо носа, коли у нас нежить. Викину просто, бо не працює ця система, ця пипка. Так, зараз сезон застуд. Також брали ось такі краплі Дефлюс. Взагалі не сподобалися, що були, що не було. Не працюють, не рекомендую. А ось ці крапельки в носик, спрей Тизин Ксило, то, знаєте, гарно працює, сподобався. У нас нежить у Кирила ще не повністю пройшов, але вже ми на фінішній прямій доліковуємо.
Залишилося тут його дуже мало. По-моєму, він коштував 75 гривень. Сподобались ці мені краплі. Буду повторювати покупку. Покажу, що взяла в магазині Єва. Ось таку фарбочку для волосся Garnier Color Nature. Це у нас колір темний каштан. Весь час фарбуюся в трієчку, в такий каштановий колір. Вже пуста коробочка, просто хотіла вам показати. Вчора вже пофарбувала я своє волосся. Також в магазині Єва я взяла ось такий крем для душу Нівея. Тут 750 мл, надовго вистачає, економний. Давненько я не брала Нівея, подобається такий запах, дуже ніжний крем-гель для душу. По-моєму, він коштував 93 гривні, якщо я не помиляюся. Ще хотіла розказати вам про прикольну акцію на прокладки. Зайшла в Єву взяти ось такі прокладочки Naturella, ромашка. 10 штучок, по-моєму, вони коштували 50 гривень, якщо я не помиляюся, ну, можу помилятися. І за 50% отримала ще одну упаковочку, вона в мене вже розкрита. Я хотіла вам показати, що зараз ці конвертики роблять не з поліетилену, ось такої тканинки, як ось зараз сумочки багаторазові в магазинах для продуктів. Так, такі. Це флізелін, по-моєму, називається, це дуже прикольно. І також вирішила повторити покупочку, взяла ще раз міцелярний гель фірма Lingerie. Це український виробник, 300 мл, і мені дали за 1 гривню ще одну упаковку. Класна зараз акція на засоби інтимні. Ось так виглядає баночка. Це вже в мене буде друга, а ця буде третя. Дуже мені сподобався. Він такий, знаєте, слизький, трошки незвично, а потім якось і звикаєш, немає ніяких алергічних реакцій, дуже хороший гель. Він з екстрактом алоє вера та з бавовною. Ще в Єві я взяла білий доместос за 101 гривню. Ніколи не купувала цей засіб саме в Єві, то в Аврорі, то в АТБ. Дуже мені подобається. Цим засобом можна мити, чистити все. Також він гарно відбілює і одяг, але потрібно бути дуже обережним, якщо на одязі є які принти. Свої жіночі штучки я зберігаю в ось такій косметичці. Сюди я переклала майже дві пачки прокладочок. Цих прокладок мені вистачить десь на півроку, а то, можливо, і більше. Я ними користуюся досить рідко, тому що під час менструації завжди використовую менструальну чашу. Я вам ставлю картинку, як вона виглядає. Це взагалі паличка-виручалочка, і не знаю, як я раніше жила без неї. Якщо ви не користуєтеся нею, то раджу спробувати, тому що ставив і забув про свої критичні дні. Ніби їх немає. Все сухо, нічого не заважає, ніде не парить, тому що прокладки <laughs> мають таку властивість трошки парити, можливо, десь давити. Тампонами я не вмію ними користуватися, ніколи в мене не виходило це зробити. Також обіцяла вам показати обновочки парфюмів. Ці парфуми віддала мені мама. La Nuit for Women від Oriflame. Серцем цієї композиції є класичний жасмин. Класно він звучить в поєднанні з нотами чорниці, персика, календули. Дуже хороший, розкішний, такий елегантний аромат, але його можна використовувати на повсякденній основі. Дуже класний, шипровий, квітковий. Це Hugo Boss Battle Oud, новий аромат мого чоловіка, просто вибух енергії, яка міститься в зеленому яблуці, в цитрусах, дуже неповторний, такий свіжий, бадьорий аромат. А цей аромат селективний, La Martina, називається Tierra del Fuego, вогняна земля. Він по своїй композиції дуже нагадує Крід, майже по всім нотам співпадає, дуже подобається, такий яскравий, соковитий, фруктовий, дуже класний і з квітковими нотами, з дуже теплою базою. Мені дуже подобається його чути на своєму чоловікові. Він зараз віддає перевагу саме цьому аромату з тої колекції, яка у нього є.
Everything goes white.
І сказав недавно, що він парфумерний маньяк.
I can feel the breeze.
Та, у нього багато парфумів, мені до нього ще дуже далеко.
Euphoric delight.
Любить він класні аромати. Тому, якщо вам подобається Крід, то придивіться до цього аромату, він в рази дешевший, стійкий і неймовірно приємний аналог Кріда.
Only you and me. Pour your honey sickly sweet. Keeps me coming, got me weak. You could kill me, I'd still be. Darling, your number 6 feet deep. Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you 24/7. When I'm without you, boy, I feel sick.
Think you work better than my prescriptions. Nothing feels as good as you do. If you ever leave, I'll be real sad. Let's both hope that it don't get so bad. Pour your honey, sickly sweet. Keeps me coming, got me weak. You could kill me, I'd still be darling your number 6 feet deep. Oh, it's real hard to break this habit. It's like I want you 24/7. When I'm without you, boy, I feel sick. Think you work better than my prescriptions. Better than my prescriptions. Better than my prescription. Everything goes white. I can feel the breeze. Gonna be real hard to break this habit. It's like I want you 24/7. When I'm without you, boy, I feel sick. Think you work better than my prescriptions. Better than my prescriptions. Better than my prescriptions. Better than my prescriptions.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.